Хочемо з вами поспілкуватися, познайомитися і дізнатися більше про вашу творчість, про вашу біографію. Ну і обов'язково після нашої розмови матимемо можливість для наших радіослухачів та телеглядачів презентувати вашу нову пісню під назвою «Ламай, бий посуд». І е, також закликаю тим, хто дивиться нас у Ютубі, е, під цим відео можете знайти теж посилання на Ютуб канал Улі. Тож вітання ще раз і розпочнемо, напевно, все-таки з вашої появи на естраді. Загалом розкажіть про те, як давно ви займаєтеся творчістю і що, можливо, спонукало вас вибрати саме такий шлях у житті.
Дякую. Хочу трошки познайомити слухачів з собою. Я молода українська співачка, композитор. Е, пишу свою музику і займаюся музикою вже більше чотирнадцяти років. Тож з підліткового віку я займаюся музикою. І, знаєте, це такий був тернистий шлях. Е, і він починався з Дому дитячої культури. Е, але там нас не навчали співати, то хто як вмів, так і співав. І потім, е, так сталося, що я опинилась в музичному християнському таборі, де був хор. І саме там я закохалася в музику по-справжньому і вирішила, що я буду займатися цим все своє життя. Е, потім за рік буквально підготувалася до вступу в музичний коледж з моїм наставником таким, який заклав оці музичні ази. Це був директор, е, цього табору Ірина Іваськів, це також відомий композитор український. Ірина, добрий день, якщо ви нас дивитесь. А, і потім вже я вступила в музичний коледж і отримала там освіту, а, познайомилась з джазом і продовжую свою творчість робити в стилі поп-джаз. Тож, а потім я вже вступила в Київську музичну академію імені Глієра, де навчались дуже відомі артисти, такі як Тіна Кароль, І-, Ірина Білик і дуже багато інших. Е, і отримала там уже вищу освіту. Ось такий от мій шлях.
Нині ви мешкаєте в Києві, та чи де ви нині мешкаєте?
Зараз? Так. Ні, ні, е, наразі ще ні, але вже планую переїзд.
А наразі де ви перебуваєте?
В Дніпропетровській області, місто Кам'янське.
То ви саме звідти родом, так?
Так.
Е, Улю, розкажіть, звичайно, чим зараз живете, якою музикою живете і що пропонуєте своїм, зокрема, шанувальникам і тим, хто потенційно ними стане.
Мгм. А, пропоную смачне поєднання поп і джазу, бо розумію, що джаз – це дуже інтелектуальна музика, яку сприймає не кожна людина. Тож моя місія така музична – поєднати поп і джаз, щоб зробити джаз більш загальнодоступним і зрозумілим для простого слухача. Тобто там немає якихось хардових складних імпровізацій, е, але там є, е, джазова манера виконання, е, джазові мотиви. Е, тож якось так. Е, я взагалі зараз дуже полюбила, е, акустичні аранжування. Е, м, мабуть, навіть планую в майбутньому випустити якийсь акустичний альбом, бо, знаєте, це таке відчуття, наче ти оголений стоїш перед слухачем. Там розкривається не тільки твій голос, але і твоя душа. Тож, е, наразі планую такий альбом. Е, ще не знаю термін, коли я його реалізую, але дуже сподіваюся, що скоро.
Мгм. Ну і якщо, зокрема, говорити про ваші пісні, вашу творчість, і, е, то скільки їх вже є, та і е, к- якщо говорити про цей альбом, чи війдуть вони до нього?
Якщо чесно, я не рахувала, але думаю, е, зареєстрованих авторським правом вже десять, а нереалізованих дуже багато. Я не знаю, чесно, не можу вам сказати, але в альб-, в альбом, я думаю, війде сім-десять пісень. Е, от, тож чекайте.
Мгм. Не можемо вас не запитати стосовно вашого сценічного ім'ї- імені, так, е, то чи це ваше справжнє ім'я і що означає е, саме е, таке ім'я Уля?
Так, це моє справжнє ім'я. Е, я вирішила залишити його таким, який, е, яке мені дало, е, дали мої батьки. Е, тож, е, я ніколи з дитинства не любила, коли мен-, мене називали Уляна. Е, мене це дратувало, я не знаю чому. Е, і я, е, люблю, коли мене називають в побутовому житті Уля, тож це мій псі-, псевдонім, саме такий через це.
Мгм. Е, Улю, ну і цікаво також дізнатися у вас е, про те, е, що, е, яким чином ви створювали е, свою крайню пісню під назвою «Ламай, бий посуд». Е, Так, у нас, на жаль, зникло світло, світло, але ми маємо можливість з вами продовжити спілкування. Е, І е, розкажіть про, і, е, про саму пісню і про те, хто допомагав вам е, її створювати, і як довго ви працювали, зокрема, над кліпом.
Угу. Над самою піснею ми працювали десь рік. Я вже мріяла, коли вона <laughs> вийде, тому що це, я вважаю, моя найсильніша пісня з тих, що я показала вже світу. Тож ця пісня, вона дуже психологічна, психотерапевтична, я б навіть так сказала. Там я висвітлюю кризові моменти е, відносин і висвітлюю реалії життя. Бо часто люди приховують це там інста-життя, все у всіх прекрасно, але в будь-яких відносинах існують кризи. І в моїй пісні дуже багато закликів до того, щоб люди навчились розмовляти один з одним, тому що як тільки людина замовкає, втрачається цей тісний зв'язок один з одним і все. Діалог – це завжди ем, така лік-, лікувальна сила проти ем, кризових моментів. Тож треба навчитись розмовляти, і ця пісня саме про це.
Але стосовно кліпа, розкажіть, хто допомагав його знімати і як дав-, давно ви цим, над цим працюєте?
Угу. Його допомагав знімати Олександр Селуянов з відомого рок-гурту Сільвертаун. Наразі вони трошки взяли паузу творчу, тому що гітарист загинув на війні, а вокаліст гурту зараз знаходиться на бойових діях. Тож зараз він допомагає таким творчим людям, як я, реалізовуватись, поки в них така пауза. Працювали ми над ним недовго. Якщо чесно, ми не планували його знімати, бо я довгий час не могла наважитись. Було дуже багато якихось комплексів, відмовок, чому ну, труднощів якихось, то з режисером не виходило, то актора не було. І багато психологічних страхів. І ми вже вирішили, добре, ну, ну не будемо знімати. Ми вийшли знімати рілси для е, нашої аудиторії в Інстаграмі, в Фейсбуці. І потім мені так сподобалась картинка, що кажу: Саш, давай знімемо вже кліп. І ми вже додумали концепцію, ідею і реалізували це так, як ви побачите.
Мгм. Е,
Улю, і, звичайно, з вами не можемо не поговорити про плани, про, ви дещо про них вже згадували, але, можливо, також вже давали або ж плануєте дати якісь концерти, можливо, поїхати у якийсь міні-тур. Що, що наразі на цьому етапі?
Наразі на цьому етапі я шукаю постійних музикантів, з якими я могла б це реалізувати, бо поки що це точково я залучаю знайомих музикантів, ми так співпрацюємо. Е, от, наразі я планую в липні поїхати на благодійний концерт в Прагу. Туди мене запрошували вже минулим літом, тож там буду співати для матусь і діток. Тож, така маленька благодійність від мене.
А, що відбувалося минулого року у Празі, цікаво. І я так розумію, що ви здобули там прихильність, оскільки цьогоріч вас теж запросили.
Та, та, здобула. Люди насправді дуже сумують, сумують за нашою культурою, за нашими піснями. І вони дуже тепло зустрічають артистів, бо насправді ми, в нас є така можливість, здатність обійняти їх, знаєте. І я буквально фізично це зробила минулим літом. <laughs> В мене такий був імпульс е, запропонувати обійнятися. Я заспівала пісню і вийшла до людей. Було дуже багато людей, така площа була. І просто всі ринулись мене обіймати, і я зрозуміла, наскільки це важливо для людей, наскільки люди стали такими чуттєвими, такими рідними. Раніше я цього не відчувала. А зараз ми поєднались, і це, я можу сказати, особисто я це бачила.
Ну що ж, не будемо, так би мовити, затягувати інтригу і зараз запропонуємо нашим глядачам та радіослухачам переконатися і побачити, і послухати вашу роботу, але я все ж таки хочу запитати стосовно якраз тексту цієї пісні «Ламай, бий посуд», чи ви самі особисто таке практикуєте і чи це вам допомагає?
Насправді, хочу відкрити вам таку трошки таємницю, бо в цьому кліпі я побачила себе з такими емоціями вперше в житті. Дуже багато часу я пригнічувала всі емоції, почуття. Я дуже емоційна людина, але рідко це можна побачити зовні. Я така трошки спокійна, хороша дівчинка, так знаєте. А потім я зрозуміла, що ну ні, це не щиро, треба показувати всі емоції, всі почуття. І це про щирість. Тож, от, ну, для, для мене було здивуванням побачити себе і прийняти себе. Я для себе, знаєте, реаль, легалізувала оцю злість. І, знаєте, це було таким прикладом, е, причина і наслідок, так? От до чого призводить мовчання між людьми? До того, що вони доходять до такого емоційного піку, коли там просто вже буря, і ви просто не можете стримати нічого, ви впадаєте в стан афекту і просто вас несе. Тож треба м, навчитись розмовляти на початковій стадії, коли образа тільки зароджується, і тоді це буде екологічний, е, конструктивний діалог.